Погана навігація на сайті – це злив клієнтів та мінус для S E O. Це не думка, це розповсюджений факт. Якщо людина не може розібратись, де у вас знаходиться, де вона у вас знаходиться в структурі, вона просто натискає хрестик і йде з сайту. І один клік на хрестик – це каскад проблем. Тобто збільшується показник відмов, зменшується час перебування на сайті, глибина перегляду також зменшується. Google бачить все, тобто поведінкові фактори – це прямі сигнали. Якщо U X слабенький, поведінкові фактори йдуть на низ, і Google розрізняє цей сайт як нерелевантний, йдуть втрати позицій. Втрата позицій – це безпосередньо втрата грошей напряму. Органічний трафік спадає, ліди та конверсії також падають, і залученість, вартість залученість клієнта стає дорожчою. Якщо в структурі хаос, користувач та пошукова система губляться. Якщо в структурі чіткий розподіл, то і шлях до мети, до кінцевої сторінки також чіткий і зрозумілий, як для пошукової системи, так і для користувача. Принципи навігації, що працюють на результат. Три принципи – це логіка, простота і масштабованість. Принцип перший. Думайте як ваш клієнт, а не як ваша компанія. Тобто використовуйте термінологію цільової аудиторії. Групуйте контент за потреби, а не за внутрішньою структурою. І відповідайте на ключове питання. Що ви, що вони шукають, що ми можемо їм продати? Принцип другий. Побудуйте автобан для Google. Тобто має бути логічна ієрархія U R L-адрес, ефективна передача ваги внутрішніх посилань. Ключове правило. Використовуйте три кліки до ключових сторінок. Тобто клік до кінцевої сторінки з головної має бути в три кліки, не довше. Зробіть самодіагностику, перевірте п'ять ключових питань щодо вашої навігації. Тобто, новий користувач може знайти ключовий продукт, послугу у три кліки. Назви пунктів меню зрозумілі без додаткових пояснень. Структура сайту відображає пріоритет бізнесу. Хлібні крихти присутні на усіх вкладеннях, вкладених сторінках. Навігація повністю адаптована під мобільні пристрої. Інструменти, які можуть вам допомогти в аналізі, а не для ворожіння. Це Google Analytics, різного роду S E O-краулери онлайн та офлайн, теплові карти і, відповідно, опитування користувачів на вашому сайті.
Приклад реструктуризації навігації e-commerce. Якщо на сайті хаос в структурі, показник відмови дуже великий. І, як показує статистика, приблизно сімдесят п'ять відсотків. Конверсія в цьому випадку складає усього нуль вісім, нуль вісім відсотка. Якщо ж на сайті порядок з структурою навігації, то показник відмови у нас вже зменшується і складає не більше сорока п'яти відсотків. Конверсія зростає майже в три рази до два і один. Ви маєте розуміти, якщо у вас інтернет-магазин, і вкладайте категорії у відповідні розділи. Навігація – це не просто меню, це архітектура вашого бізнесу в онлайні. Тобто досвід користувачів U X впливає на S E O, впливає на цілі бізнесу. Три ключових складові. Запам'ятайте, продумана структура – це не витрати, це інвестиція в трафік та конверсії.